Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Albina Ponomarenko, я професійний астролог та астропсихолог. І на моєму каналі є така рубрика «А хто ж такий астролог?», куди я запрошую своїх колег, яких я, до речі, дуже добре знаю. Ну і ідея цієї рубрики з'явилася саме тому, що ви, друзі, ну, більша частина, думаєте, що якщо астролог, то це всі астрологи однакові. Так от, зустрічайте в моїй студії сьогодні астролог, астропсихолог Марина Романова. Вітаю тебе, Мариночка.
Вітаю, Альбінушка, вітаю всіх слухачів центру і вашого каналу.
<laughs>
Дякую за запрошення, Альбіночка, дуже рада.
Рада й тобі. Дякую, що прийшла. Ну що ж, давай почнемо розбиратися, хто такий астролог Марина Романова.
Так, мені також цікаво це, <laughs> до речі.
<laughs> Чудово! Тоді поїхали. Перше питання. Що для тебе є астрологія?
О, дуже цікаве питання. Астрологія – це є моє життя, це частина мене, тому що немає жодного дня, коли я не приходжу за свої інструменти астрологічні і не відкриваю перед собою велику, величезну мудрість Всесвіту і окунаючись у цей океан астрології, всесвітньої мудрості, коли ти розумієш, що ти є частинкою неосяжного Всесвіту і Божественного, і коли ти можеш це випромінювати на інших, які потребують твоєї допомоги в маленьких питаннях, дуже великих і складних питаннях. І ти бачиш, як це все допомагає, як це надихає, як це веде людей. І зараз ми знаходимося у кризовій достатньо ситуації, і якраз астрологія є тим флагманом зараз в моєму житті разом з психологією. Але астропсихологія – це також астрологія, яка допомагає всім, всюди і відкриває для нас нові позитивні обрії. І це чудово.
Так, це чудово. Дякую тобі за такі прекрасні слова. Підпишусь під кожним твоїм словом.
<laughs> Так.
<laughs> Ну що ж, розкажи, будь ласка, Мариночка, який твій шлях був в астрології?
Він був не дуже легкий і простий. Ми всі народилися у Радянському Союзі, коли взагалі астрології як такої не було. Але у мене були листівочки з сузір'ями. І я дитиною бавилася і споглядала на них. Я не знала, що таке медитація, але, мабуть, медитувала, і у мене були якісь фантазії, мрії, вони складали якісь казкові сюжети, і я відчувала кожне сузір'я дуже особливим якимось чином. Вони так залишилися у мене в такому дитячому казковому світі. Потім був університет, моя педагогічна діяльність. А, до речі, у всіх програмах було написано, що астрономія – це наука, але астрологія – ні. Я так думала, ні, мабуть, це дійсно ні. Ну, вірили, що ми в знання, да, тоді.
Так.
Але прийшов час, і я прийшла у центр до Олени Осипенко, дуже великої майстрині в плані психології, тому що якраз навчалася в аспірантурі і здобувала докторський ступінь. І мені хотілося не просто бути науковцем, а мені хотілося, по-перше, допомагати людям. І холодинаміка, і ті знання, які передає Оленочка, вона це робить дуже майстерно і з таким натхненням. І це мене тронуло, і це мене торкнуло, і я пішла за нею, і коли почула астрологію, думаю, ні, ну астрологію ні, ні, це не може бути, це не моє, ну це ж казки, то це ж таке все, да? Ну це добре, але це ж все казки. Але в холодинаміці, коли занурюєшся також ось цей астрологічний світ, для тебе відкриття, о, і це справдилося, і це так відбувається, і це так працює. І отак потихеньку-потихеньку я з психолога перетворилася на астропсихолога. І тепер маю дуже потужну силу. І це дуже чудово.
Клас! Чудова історія. Бачиш, як від науки, так, ти перейшла до типа псевдонауки, як називається, так, і оцим своїм досвідом якраз і доказуєш, що це все ж таки наука.
Так. Так. Так, і я доводжу і кажу зараз своїм і колегам-аспірантам колись говорили, зараз вже докторантам кажу, ви знаєте, ми доживемо до тих часів, коли в університеті будуть викладати астрологи. До речі, мене запрошують в університети, і я вже зараз даю їм майстер-класи з астрології. Вони прислухаються, хай буде так.
Хай буде так, Боже, які гарні новини ми сьогодні чуємо. Дякую тобі, Мариночка. До речі, <clears throat> наступне моє питання: хто такий астролог?
Астролог – це великий фахівець. Це той майстер, який повинен володіти, ну, по-перше, да, логічним мисленням, обов'язково, тому що ми не просто, да, медитуємо, не просто сприймаємо цю інформацію, але ми перевіряємо завдяки, ну, вже ми кажемо, математичним розрахунком, але математика – це суспільна астрологія і астрономія, тому що всі математичні закони – це астрономія, і ці всі швидкості, і рухи, і ці цикли – це якраз мова математики через астрологію. І коли ти дивишся логікою, а потім долучаєш ще інтуїцію і ось це синтетичне сприйняття, то це справжнє мистецтво. Тобто це професія, але тире мистецтво.
Чудово, це як, знаєш, інь і янь, да?
Так, так.
Свідомість, підсвідомість, і це цілісно. Чудова відповідь. Знову підписуюсь під кожним словом. <laughs> <laughs> Наступне питання. Чи відповідаєш ти от сама своєму цьому вислову, так, а хто такий астролог?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, тому що, ну, по-перше, це не мене треба запитати, це треба запитати моїх клієнтів, моїх учнів школи астрології.
Будь ласка, пишіть про це в коментарях.
<laughs> Да, будь ласка, буду дуже вдячна, тому що зворотній зв'язок завжди він повинен бути, тому що кожна людина – це унікальний всесвіт.
<laughs> Так.
І коли всесвіти об'єднуються, коли вони в єдності, вони допомагають один одному подивитися на себе зі сторони. І це чудова практика, і це дуже потрібно, тому що ми прийшли на землю допомагати один одному. Це наша спільна мета, для чого ми тут, ми розвиваємося, допомагаємо один одному в цьому розвитку.
Так, бо тільки через сьомий дім, раз у нас вже сьогодні суто астрологічна така тема, тільки через сьомий дім ми можемо пройти ще інше півкола.
Так, <laughs> все точно. Точно.
Ну що ж, розкажи, будь ласка, про своїх вчителів в астрології.
Так, з любов'ю і з повагою до всіх. Ну, по-перше, це Олена Дмитрівна Осипенка, яка працює на теренах України дуже багато років. І вона надихає не тільки українців, вона надихає всіх людей, які турбуються і опікуються зараз ситуацією і в Україні, і взагалі, які думають про щастя всього світу. І дійсно це велика майстриня, яка...
Долучаюсь до слов подяки і шани, тому що, здається, ми там і познайомилися, да?
Ми там і познайомились з тобою, тому це <laughs> тим більш цінно. Також я використовую на всіх своїх і практиках, і викладацькій астрологічній, да, роботі курси, які я прослуховувала у Олексія Сергійовича Агафонова, у Павла Андрійовича Криворучко і у голландського астролога, дуже відомого, це Оскара Хофмана. Ну, це також такий майстер, який нам допомагає і в хорарній астрології, і в елективній, і дуже великі робить передбачення, такі дуже-дуже, як кажуть, скрупульозні, але дуже точні.
Так, так. Так, це правда. Ну, частково я почула відповідь на це питання, але маю задати, бо раптом хтось прослухав. Чи є в тебе учні? <laughs>
<laughs> Так, є учні. Я з 2010 року проводжу навчання як в ролі викладача. І є учні, да, у мене є і талановиті учні, і це дуже добре, тому що взагалі, насправді, учні повинні переростати своїх вчителів. І вчителі, добрий той вчитель, який дає світлу дорогу своїм учням. Вони зараз роз'їхались по всьому світу, є дійсно дуже гідні учні у нас тут. Ну, Валерій Шитилович, любий <laughs> талановитий учень, однодумець. І є дуже багато тих людей, які допомагають в різних куточках України і в різних куточках земної кулі. І для мене це велика честь бути посередником, тому що ми саме провідники цієї мудрості, цих знань, яка яка має істинне, да, знання, яке має такі кристально чисті засади, яких не можна скривдити, яких не можна не повірити, тому що це істинні знання.
Угу. Це правда. Я ж заслухалась і забула вже про наступне питання, тому підглядаю свій записничок. Скажи, будь ласка, як довго ти практикуєш от саме як астролог-консультант?
Угу. Дякую. Це було, мабуть, у 2009 році. І дуже боялася. Думаю, ні, ну це так важко. Я знаю, зараз у мене учні також, ой, стільки багато матеріалу, ми це не У мене було точно такі ж такі відчуття, коли я вчилася, тому що дуже багато матеріалу, дуже цінні знання, але як же їх всіх ось так долучити, щоб допомогти певній людині. Але, знаєте, як завжди з чогось починається. І моя подруга, однодумиця, яка якраз приходила до мене на консультації як до психолога, каже, ти знаєш, у мене за кордону приїжджає мій дуже поважний родич, і він хоче до тебе як до астролога.
Угу.
У нього дуже є важливе питання. Я говорю, та ні, я ж не зможу. Да він же спілкувався з астрологом. Я говорю, тим паче я не можу. Але ну, він дуже просить, ну, будь ласка, вже він так почув тебе, ну, від мене. І я так собі готуюсь і думаю, я зроблю собі такий посил. От якщо у мене зараз ця консультація вийде, а готувалась дуже ретельно, от якщо вона вийде і він скаже, так, точно, це про мене, це дійсно про мене, думаю, от тоді буду займатися астрологією. Якщо ні, ну, значить, не моє. І от я прийшла на консультацію, і я з ньому розказую, і я бачу ось це вираз обличчя. Точно, це моя така жінка. А, точно, а я так точно їй кажу. І оце, я, знаєте, і я сама дивлюсь і думаю, ого, я так вмію, то це значить правда, то значить астрологія працює.
Я так вмію.
І ви знаєте, я дуже вдячна тому чоловіку, тому що це був чоловік дуже поважного вже віку, у нього була складна така ситуація, але ось ці поради і ось ця розшифровка, яку я йому дала, по-перше, його зворотній зв'язок мене надихнув. І знаєте, з того разу пішло все легше. І я повірила в себе. Ось ця віра, до речі, віра, вона дуже-дуже має велику силу.
Дякую тобі. Я думаю, що твоїм і моїм учням це буде дуже корисно почути і відчути в собі силу, і спробувати, бо перший крок, він важкий самий, але він ключовий.
Головне бажання допомогти другій людині. Якщо ти іншу бачиш, що ти допомагаєш, і ти бачиш це, все, це надихає, і ти розквітаєш, і все потім йде до гаразд.
Дякую за відповідь. Мариночка, а от що в консультаціях, ну ти знаєш, астрологія – це, ти вже казала, безкінечний всесвіт, океан, там є все. І в наших цих напрямках є такі напрямки, які, ну, можливо, тобі от найбільш заходять. Да? От що ти найбільше любиш в нашій справі консультування?
Угу.
Да, дуже великий є спектр послуг астрологічних, але я дуже люблю це астропсихологію.
Угу.
Ну, не можу я жити без психології, і астропсихологія це є, ну, мій, так кажуть, коньок.
Клас.
Да? Також я дуже люблю елективну астрологію, яка допомагає знайти влучний час, да, такий сприятливий час, особливо для оформлення шлюбу. Дуже подобається. Це коли вивчаєш два всесвіти, коли вони об'єднуються, коли ти знаходиш певні дати, які для них підходять, і коли вони одружуються, і весілля виходить дуже таке ну, гарне і радісне, і коли вони починають жити в любові, в достатку.
Радісне, да.
І ти розумієш, що і тут є твоя крапля, і це дуже-дуже приємно.
Це приємно.
Це дуже приємно, дійсно. Це ось і самі найлюбізніші.
Погоджуюсь. <laughs> Дякую тобі. А признайся чесно, ми нікому не скажемо, а що є, можливо, є, можливо, нема, що от ти ні за яких умов не берешся за це, або просто не любиш цей напрямок. Ну, це так само природньо, до речі.
Угу. Зараз до мене все одно звертаються люди і не можуть не звертатися, тому що у нас є така кризова ситуація війни, коли звертаються допомогти знайти людину, особливо та, яка була, да, на фронті і коли зникають безвісти. Мені, чесно кажу, мені боляче це робити. Я роблю, але мені це дуже боляче. І я не позиціоную себе, що я вмію це робити чи що шукати. Я кажу людям, так як я бачу, викладаю хорарну карту, вона допомагає нам це складати. Але я так думаю, що не кожна, да, людина може дати відповідь, тому що, ну, це дуже боляче, дійсно. От тому що от тома така болюча для мене тема.
І тут я з тобою повністю погоджуюся, у нас щось сьогодні, виходить, якийсь 100% такий резонанс.
Резонанс. <laughs> Да.
<laughs> Ти про себе говориш, наче як про мене, ну, за винятком якихось малесеньких нюансиків.
Так. Угу. Угу.
Так, тема болюча, і вона так само в мене викликає дуже велику таку ресурсну, ну, я випльоскую, потім дуже важко повернутися, а маєш робити, ну, багато роботи. Добре, я тобі щиро дякую за цю відповідь, але ми рухаємося далі. Тут є таке цікаве питання в мене. От яка, на твій погляд, риса має бути притаманна справжньому астрологу, щоб сказати, що це успішний астролог? Ну, одна чи, може, три. Давай так.
Це, по-перше, мабуть, синтетичне мислення. Обов'язково. Тому що якщо у людини не буде ось цього світоглядного, да, розширеного мислення, ми знаємо розширеного світогляду, він буде бачити ось ці всі показники і трактувати під себе. І це дуже непрофесійно, і небезпечно, і непрофесійно, тому що до мене приходили люди, яким Астрологи, знаєте, давали такі кліше, клеймо, як ти ніколи не вийдеш заміж, якщо там щось не, ну, там, не знаю, чи щось трапиться, да.
Безпечно. Угу. Не знаю, Сатурн в сьомому домі, до прикладу.
І все, да. І різні такі речі, і вони приходили до мене такі, знаєте, чорні і виснажені. І я розумію, як слово, до речі, друга якість, вміння сказати. Тому що коли кажеш, ось це буде все погано, не приходь більше до мене, чи приходь до мене завжди.
Чи взагалі, як ви з цим живете, да? З порогу?
Так. Слово можна вбити, а слово астролога направити і зцілити. Може навіть допомогти, де знайти якісь шляхи виходу для того, щоб наблизити омріяне, да, те, що питає людина.
Угу.
Ось це сила астрології, а не вердикт певний, тому що ми божественні люди, да, які мають певну мету, а мету до щастя. Взагалі Всесвіт, він щасливий.
Так.
І так як ми всі частинки Всесвіту, ми повинні бути щасливими, просто вчимося цьому. І в астрологічній карті є всі відповіді на питання, як стати саме тобі щасливим, не дивлячись на все.
Так.
Це просто ось слово повинно бути, да, дар слова, оптимізм повинен бути.
Чудово.
Реалізм, але оптимізм, да, ось ці от такі от моменти. Ну і знання, дійсно знання, тому що, ви знаєте, скільки вже більше, да, 10-13 років я вже викладаю, і я бачу, що інколи я нічого не знаю.
Це нормально.
<laughs> Коли я торкаюсь якихось нових, да, якихось методів, сходинок, але знову опановуєш і вже, о, да, вже знаєш, але ще чогось не знаєш.
Так.
І так от кожен, да.
Згадай, я постійно згадую Олену Осіпенко, нашу дорогу вчительку.
Да. Да.
Тепер я розумію, в чому секрет нашого з тобою такого резонансу. Бачиш, як вона заклала такі бази, основи. Вона ж на кожному уроці нам говорила про силу слова, що слово можна вбити, слово можна воскресити.
Так.
Певний кодекс астролога є, як ти маєш бути другом.
Угу. Так.
Ось, і тому тут подумай, будь ласка. Щось хотіла сказати. Так, чекай, на чому ми з тобою зупинилися? На резонансі, на позитиві, на якостях астролога, так.
На якостях астролога.
І Олена Осіпенко згадала, нам так само постійно говорила, що десь приблизно 3-4 роки проходить, і в тебе починається криза жанру, коли ти розумієш, що ти нічого не розумієш.
Так.
І в мене так само було, я декілька разів думала, може я собі щось придумала, бо ж реальність маємо, не втрачати, так?
Угу.
Думаю, мабуть, я собі щось придумала, треба вже йти з астрології, бо це, мабуть, не моє. Але тут всесвіт так, типа, чекай. <laughs>
Да. Ти нам ще потрібна.
Так.
Це точно, да. Так.
В тебе так само було?
Так, було. І буває такі, да, розчарування певні, чи якось я втомилася, може це не моє, особливо якщо дуже важкі випадки, вони виснажують, тому що ти працюєш, це не просто, да, так дається, це не просто так.
Угу.
І бувають такі, але через кризи ми ростемо, і ми це розуміємо, але все одно самі переживаємо і да, <laughs> але розвиваємось через них.
Ми ж люди. Ну, ти як справжній астролог, так як от я приходжу на інтерв'ю, мені кажуть: Альбіна, ну що ти підглядаєш в мій цей записничок? Це ж було наступне питання, ти вже дала відповідь. Але я озвучу це питання. Бути астрологом – це просто?
<laughs> Це весело. <laughs>
Ось чому я, до речі, постійно сміюсь, ви зрозуміли?
Так. Це весело, особливо, коли спілкуєшся зі своїми однодумцями і колегами, тому що це, ну, надихає, це дає таку силу радості. Це не просто, чесно скажу, це не просто, тому що потрібна певна робота. Це повинна певна робота бути. Треба приходити до вчителів, до Альбіни, ну, до Олени Осипенко. Запрошую до мене, да, саме до тих вчителів, які мають цю базу, яку можуть дати в системі знання, тому що зараз у нас дійсно YouTube, інтернет, дуже багато цих знань, але вони настільки мають багато протиріч, да, мають якісь певні свої напрямки, і людина може потонути дійсно в цьому океані.
До Маріни, да. Це правда.
У мене приходять люди і кажуть: ой, ви знаєте, я 5 років вже читаю і дивлюся ютуби, але потім як починають з першого завдання, а я, значить, нічого не знала, то тут є система, і воно відкривається потихеньку, ага, а ось я там десь щось почула, ага, тому, значить, воно ось чому, тому що це так є.
Угу.
Я говорю, ну ось так вона, система є система. Тому треба мати бажання, по-перше, допомагати людям, не використовувати це для себе, як, знаєте, такий маніпуляційний інструмент для викачування грошей, тому що, зразу попереджую, це карма, яка вас дуже швидко <laughs> дістане.
Не треба чекати наступного втілення, що в цьому прилетить.
Так, не треба буде тікати, да, тому що астрологія – це дійсно духовний шлях. І якщо ти будеш використовувати ці знання тільки собі на користь, да, або тільки для прибутку, ти побачиш, що тебе надовго не вистачить. Тому чисте серце, світлий розум, вміння відкривати серце іншим людям, сприймати їх біль, тому що до астролога найчастіше приходять в скрутну годину, не в щасливу годину. Тому я дуже так люблю шлюби знаходити, тому що це такі певні, да, моменти, коли люди навпаки радіють.
Угу.
От, і це треба вміти Завжди самовдосконалюватись, триматися системи, але самопізнання, по-перше, це духовна робота над собою, психологічна, тому вона повинна бути, це духовний розвиток і це істинні знання, які можуть і мають бути тільки лише в системі.
Угу. Чудові слова. Дякую тобі, Мариночка, за всі відповіді.
Тобі дякую.
Друзі мої, будь ласка, напишіть в коментарях, сподобалось чи не сподобалось. І якщо сподобалось, ставте лайк, переходьте за посиланнями на всі соцмережі Мариночки. Ще раз тобі дякую.
Дякую, Альбіна, дякую всім. Бажаю дуже натхненних таких осяянь, які у вас будуть приходити, коли ви будете звертатися до астрологів. А взагалі поповнюйте наші лави. Це дуже чудова професія і чудове мистецтво. Дякую і до побачення.
Дякую, дорогі друзі. Бережіть себе та Україну. До нових і скорих та переможних наших зустрічей. Пока-пока.